Червона калина – так нарекли витвір природи і творіння рук людських, лікувально-оздоровчий санаторій, що знаходиться в оточенні розкішного соснового бору на березі мальовничого озера неподалік від Луцька. Саме тут відбувся перший всеукраїнський фестиваль патріотичної творчості «Червона калина», присвячений двадцятиріччю незалежності України. Художні колективи з різних куточків України приїхали сюди, щоб показати свою майстерність.
Дуже добре, що зібрались людей з усієї України. Зараз так необхідно об'єднуватись в любові. А пісня, ото і є любов справжня. І стільки талановитої молоді, наше майбутнє, я за нього спокійна. Взагалі Україну чекає велике майбутнє. І саме отакі е, фестивалі, вони збирають стільки людей з усієї України, від Луганська до Івано-Франківщини, всі, з усіх областей, стільки людей, бідні члени журі. На них нахлинула така робота, я стільки працюю, стільки роботи в мене не було.
Ха, це так ти жнеш, а ти се так городиш. Коли ти, дівонько, не хочеш жати, то та я тебе не силою вже якось сама управлюсь. А там на вісень дасть біг. Найду собі невістку в поміч. Там є одна вдовиця. Я жатиму. Ідіть до конопель. Мавка підходить до жита, замахується серпом і раптом з'являється поля русалка польова. Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй. Сестрице, мушу я, твоя краса на торік шибуніше запишає, а в мене щастя, як тепер зов'яне, то вже не встане. Ой, горенько, косо моя, косо моя золотая, Ой, лишенько, красо моя, красо моя молодая. Твоїй красі вік довгий не судився, на те вона зроста, щоб полягти. Глянь, моя сестро, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю, поки ще літечко сяє, поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. Сестро, не будь як зима, що не вблагати і не вмолити. Рада б я волю волити, тільки й сама я не маю вже волі. А чи не траплялося часом на полі гострим серпочком поранити руку? Що ж, хіба крові не варта краса? Ось тобі, сестро, яса.
Тож виконавську майстерність учасники фестивалю «Червона калина-дві тисячі одинадцять» демонстрували у таких номінаціях, як «Народна пісня», «Фольклорна музика», «Сучасна популярна пісня» та «Епос» – розмовний жанр. Окрім того, творчі доробки представляли майстри народної творчості – лялькарі, ткачі, гончарі та різьблярі. У рамках фестивалю також відбулися майстер-класи з художнього слова та бойового гопака.
Коли збираються таланти, і не можна визначити, що цей більш талановитий, той менш талановитий. Ну, ми намагалися судити об'єктивно, відповідно до того, що людина показує от зараз, в цей момент, і який вона емоційний заряд несе, яку вона несе думку, наскільки вона щиро і переконано робить або співає те, що вона, ну, чи співає, чи е, говорить, так як це в нас був і епос жанр, е, наскільки вона переконливо доносить до глядача. Тому те, що ж, те, що тяжко було, е, я не знаю, ну, е, здебільшого в кожного е, з нас були свої смаки. Мабуть, що тяжко було потім поєднати їх, е, до кучі звести. Але я думаю, що всі учасники, які були, ми нікого так просто не, не занижували, намагалися навпаки підтримати таланти.
Десь у полі край дороги дозріває колос, в миті радості й тривоги чую Мамин голос. Чую пращурів молитву, що не дасть упасти. Знову тугу пережиту заміню на щастя. Хай стерня у ноги коле, я не зупинюся, і до тебе, рідне поле, вдячно пригорнуся. Хай гойдає мене вітер на долонях мрії, я дарую тобі, світе, зерна золоті. Хай гойдає мене вітер на долонях мрій, я дарую тобі, світе, зерна золоті. Десь у полі колоситься, несміливо доля, полетіла би, мов птиця, та чи ж моя воля, та чи ж моя воля, та чи ж моя воля.
Неспроста організатори вибрали це місце і цю назву для фестивалю. Червона калина є символом України, своєрідним оберегом, який символізує материнство, милосердя, добро до світу, до людей.
Ідея єдина, патріотизм, все, що з цим пов'язано, патріотична творчість, ідея патріотизму у кожному творі, у кожного в думках з учасників. Ну і дуже радий, що дійсно вісімдесят п'ять учасників, серед них і колективи, тобто самих учасників у нас близько трьохсот, але ну, по факту так є вісімдесят п'ять, то кожен з них практично цю ідею а, якимось своїм чином висловив на нашому фестивалі. Ми дуже задоволені нашими журі, оскільки а, це вони представляли і всеукраїнський рівень, такі народні артистки, як Раїса Недашківська чи Наталія Марія Фарина. А, ну і були, звісно, з Рівненської облдержадміністрації і заслужений діяч мистецтв Феодосій Васічко. Ну, власне, люди, котрі розуміються на мистецтві, люди, котрі дійсно можуть об'єктивно сказати свою, сказати свій вирок кожному з конкурсантів.
Головною метою фестивалю «Червона калина» організатори визначили саме відродження й поширення кращих зразків патріотичної творчості серед сучасників, які зможуть дізнатися й відкрити для себе невичерпну скриню скарбів усної народної творчості. Головне – це привернути увагу до української культури, об'єднати довкола народних традицій молодь, митців, майстрів, які пропагують патріотичну творчість. Цей творчий проект тільки розпочато, але й надалі, у наступні роки, він буде сприяти розвитку почуття любові до батьківщини і рідної мови, до народних традицій та культури. Про успіх першого фестивалю можна судити по тому, як від наймолодшого учасника і до найстаршого усі були у захопленні від того, що відбувалось на сцені у фестивальні дні.
Це просто була така радість несповнена, і це мене переповнювали повністю незрозумілі емоції. Я вийшла на сцену, в мене як сльози щастя певною мірою виступили. І вже коли зійшла зі сцени, я зрозуміла, що я дійсно перемогла. З виконанням не було проблеми, в принципі, з вибором твору, адже це перший твір, який я вивчила в Тараса Шевченка, як не дивно, просто найбільше сподобався. І ще з дитинства я його знаю, тому я і вирішила реалізувати його в сцені.
Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, а на тілі, на княжім, білім, помарнілім, умию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани.
Хоч ми вже існуємо десять років, працюємо, але ми вперше взяли участь у всеукраїнському фестивалі і приємно вражені, що завоювали перше місце. В наш час і культура, і патріотизм якось воно трошки занепадає, і отакі фестивалі, вони так якби дають людям натхнення. І мені здається, що це дуже необхідно.
Приємно бувати на таких фестивалях. Це, перш за все, береш для себе дуже багато різної інформації, знайомства з різними колективами. Відчуваєш таку, такий позитив, така енергетика. І е, після проведення такого фестивалю, мені здається, кожний учасник, кожен лауреат і навіть просто учасник отримав най-най-най-найкраще задоволення і для себе взяв багато-багато чого нового. Фестиваль був на дуже високому рівні і навіть, чесно кажучи, не очікували. Тому що е, думали, ну, не, не гадали, що приїде стільки учасників. Всі були сильні, і навіть коли звучав, прозвучав монолог е, в номінації «Розмовний жанр епос», і вже трошки таке, знаєте, хвилювання було, тому що дівчин, дівчина вийшла, дійсно представила достойно і е, взагалі якби мурашки побігли по, по кожі, а потім, знаєш, розумію, що ти повинен ще піти і співати цю пісню, то розумієте, тобто вже було якесь свого роду таке, ну, хвилювання.
Верховино, світку ти наш, гей, як у тебе тут мило, тут і гривот плине тут час, свобідно, шумно і весело. Ой, немає краю, краю, на та верховину, коби мені тут побути хоч одну годину. Ой, немає краю, краю, на та верховину, коби мені тут побути хоч одну годину. Зверху наверх, а з бору бір, з легкою в серці думкою, через і крис в руку пір, бо я є легінь тобою. Як зашумить коломийка, вата загуляє, чорнобрива дівчинонька кругом обертає. Як зашумить коломийка, вата загуляє, чорнобрива дівчинонька кругом обертає. А я теє хлопче люблю, що біле, як гуся. А вона мене поцілує, тільки при, тільки притуляся.
Дуже вдячен, вдячний організаторам цього фестивалю. Вони роблять дуже важну справу, важливу справу для України в плані популяризації сучасної, популярної, в той же час патріотичної пісні. Її не вистачає дуже на нашій естраді. Мені кажеться, треба любити своє українське, своє патріотичне українське ставити в першу чергу. Тут на Рівненщині це серце українського народу в плані якоїсь свободи, в плані е, творчості. Я побачив, що тут дуже багато талановитих українських людей, молодь, люди старшого віку. Я був просто, ну, як сказати, по-російськи це потрясен. Фестиваль удався на всі сто процентів. Я бажаю цьому фестивалю довгих років життя.
Я вам хочу всім побажати здоров'я, щастя, кохання і жити нам всім у вільній, щасливій Україні. Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки піднімали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. Побажаю здоров'я, кохання і щастя кожному, щоб родили поля і духмяно сади, щоб цвіли, щоб в країні моїй українці були заможніми, а старенькі батьки, щоб до віку в достатку жили, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна Сила і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ, вільний наш народ, вільний наш народ.
Усіх учасників фестивалю патріотичної творчості «Червона калина» об'єднала любов до пісні, до життя, до майбутнього, до всього, що споконвіку виростало і міцніло з кореня українського роду.
Де зоряна казка над озером лине, де мріють світанки під гомін дібров, звела наші долі червона калина, звела наші долі на вірну любов. Червона калина, Полісся перлина, звела наші долі на вірну любов. Когось кличе море, когось кличуть гори, а нас завжди манить ранкова роса, бо краще нема, як Волині простори, бо краще нема, як Полісся краса. Червона калина, Полісся перлина, червона калина, Полісся краса.
Відбуде зима, тепле літо прилине, дорога кохання повернеться знов. Ми знову приїдем в червону калину, бо тут народилася наша любов. Червона калина, Полісся перлина, і тут народилася наша любов. Червона калина, Полісся перлина, і тут народилася наша любов, і тут народилася наша любов.
Незабаром глядачі нашого телеканалу зможуть самі оцінити рівень виконавської майстерності учасників фестивалю у прем'єрі заключного гала-концерту фестивалю «Червона калина дві тисячі одинадцять».